Всім привіт! Сьогодні у нас 1 липня і настав час подивитися, що ж у нас робиться з ОВДПшками. Тому що, як ви пам'ятаєте, по ОВДПшкам можна побачити багато всього цікавого. Чи купує їх, наприклад, Національний банк. Якщо купує, то це не дуже добре, м'яко кажучи. Це означає, що більше немає джерел, щоб фінансувати бюджет. Можливо, чи збільшилась частка нерезидентів, тому що коли нерезиденти вони купують наші ОВДПшки, то це означає, що на цьому можна заробити, тому що нерезиденти, вони як акули, вони знають, коли можна входити. Ну і також можна побачити багато інших цікавих штук. Наприклад, які валюти цікавлять населення, юридичні особи, інших гравців ринку. Давайте дивитися. Як пам'ятаєте, якщо прийти на сайт Національного банку, піти в фінансові ринки, ринок капіталів, так, воно трішки провантажиться, надіюсь. Ось, ура. То тут внизу, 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 внизу буде ОВДП, який знаходиться в обігу. Тицяємо більше, і ми бачимо той графік, який я вам показував, що тут НБУ, банки, ну і всі держателі, які є. Якщо тикнути на конкретного держателя, наприклад, на банк, то тут видно в гривні, в доларі, в євро, скільки в нього тих ОВДПшок. Проте, якщо ми завантажимо файл, ми отримуємо лише ось цю загальну циферку 847,44. Тому я ручками це все діло переношу собі в Excel і показую вам готовий звіт. Ось так виглядає мій звіт. Так, ну, сюди я переношу дані в таку базу даних і вже звідси собі підтягую. Що ми в першу чергу дивимося? Ми дивимося, чи росте портфель ОВДП в НБУ, що роблять нерезиденти, ну а вже потім оцінюємо загальну картину, загальну ситуацію. Давайте дивитися портфель ОВДП в НБУ. Так, в принципі, ми навіть на цій другій таблиці, де ми бачимо весь портфель ОВДП, який є гривневих, хто їх тримає, ну і ми звідси можемо бачити, що в НБУ все стабільно, в них нічого не змінюється, і це хороший сигнал. Давайте зробимо якимось таким зелененьким, напишемо все спокійно. Так, ну, як ми пам'ятаємо, НБУ, вони лише в гривні мають ОВДПшки. Ось тут в мене вже можна собі по держателю подивитися по всіх його валютах, що в нього є. Бачимо, що доларових, єврових в нього немає, а по гривні в нього все спокійно. Наступне, що нас з вами цікавить, це нерезиденти, наші акули, які чудово вміють заробляти гроші. Так, дивлюсь нерезиденти і бачу, що ніяких великих змін в них немає. Тут я собі зробив таку табличку з абсолютними значеннями, з їх змінами. За місяць можна подивитися собі рік до року, що мене цікавить.
Тому я і додаю, наприклад, там шостий місяць 2024 року, щоб бачити динаміку. Ну і від початку року, тому що наш Національний банк навіть в макроекономічному огляді казав про ОВДПшки саме від початку року, тому давайте собі також дивитися. Бачимо, що повний штиль, що нічого нового в них не відбувається. Ну і бачимо, що їх портфель, він супер манюсінький, 19,83. Найменший за весь час моїх спостережень від кінця 2019 року. При тому, що тоді це було скільки в них? 117,71, практично все було в них в гривні. Зараз в них залишився мізер. Ну, ось ці от манюсінькі зміни, як на мене, навіть немає сенсу аналізувати. Ну, щоб краще собі пригадати, наскільки вони були активні в нас на ринку, то можна подивитися у відсотках. У відсотках, що в гривні вони мали ось ці от нерезиденти 16%. Від всіх ОВДПшок зараз лише там 1%. Так, 1,1. Окей, ми тут собі напишемо, що... Так, напишемо, що повний штиль, не заходять. Тобто, з однієї сторони, в нас немає величезної катастрофи, що НБУ вже купує ОВДПшка, з іншої сторони, нерезиденти, вони не повертаються в Україну і вони не пробують тут заробити. Можна подивитися, що роблять інші учасники ринку. Давайте для цього дивитися саме другу цю табличку. Ну і що ми тут бачимо? Ми бачимо, давайте дивитися саме гривню в першу чергу, тому що долар, євро – це все цікаво, ми, звісно, будемо ще це дивитися, а проте ОВДПшки вони саме в гривні цікавлять, тому що держава, вона не через внутрішній ринок залучає долари там євро в першу чергу. Навіть по об'ємам бачимо, що тут трильйон 699 мільярдів гривні, в доларі це 107,8 мільярда в гривневому еквіваленті, ну а в євро ще менше, там 32,61. Ну і в загальному ось ці от всі циферки нам дадуть ось цей трильйон 839,71. Тому так, ми дивимося, чи цікавлять єврові, доларові інструменти, там фізичних осіб, юридичних осіб. Проте в першу чергу дивимося на гривню, що ж у нас тут змінюється. Так. Бачимо по гривні, що капелечку портфель зменшився, але він настільки слабко зменшився, що тут навіть немає сенсу щось говорити. Зменшення в нас лише на 8 мільярда пішло. Чому кажу лише? Тому що я пропоную ще подивитися 24-й рік травень, 24-й рік червень, щоб побачити, що тоді також значного росту не було. То я від цього відніму ось це і бачу, що був приріст по банках, проте були відтоки по всім іншим, крім НБУ, тому що в НБУ просто нічого не змінювалось.
Так, давайте ще якийсь загальний зробимо. Тобто тоді приросло лише на 3 мільярди, зараз на 8 мільярдів зменшилось. При тому, що якщо брати рік до року, то збільшення 200 мільярдів пішло. Тобто ОВДПшки вони активно не тут випускалися, в інші місяці. Зараз такий п'ятий-шостий місяць – це такий стабільний місяць. Плюс там багато державних підприємств прибутки віддавали в бюджет, тому є з чого виконувати свої зобов'язання, очевидно. Тут у нас все плюс-мінус стабільно. Що ми бачимо? Манюсіньке зменшення по банках. Це цікаво, тому що тут було збільшення минулого року, у 24-му. Це може бути пов'язано з тим, що по іншим учасникам були значні такі відтоки у 24-му році. Зараз таких значних відтоків немає. В принципі, вони є, також, можливо, через сезонність. Але знову ж таки, давайте подивимось це в відсоточках. Тут в мене окрема табличка. Сильно збільшив екран, щоб вам було видно. То тут за місяць 0,7% зменшення пішло, тобто супер малесеньке. Ну, якщо брати від рік до року, то тут 13,3%. Тобто, тобто збільшення приблизно співпадає з тими відсотками, які уряд мав би заплатити за попередню ОВДПшка. Ну і це, в принципі, і не добре, і не погано. Звісно, що не добре, що ще більше ми займаємо грошей, проте не настільки катастрофічно, як могло би бути. Плюс-мінус тут в нас все стабільно. Ось такий от у нас загальний огляд у гривні. Давайте подивимося ще якісь валюти. Так, давайте подивимось долар. Давайте я все ж таки поверну те, що в мене було. Ось це мінус ось це. Так, що тут цікавого? Як на мене, цікава штука — це от юридичні особи, тому що ми бачимо, що вони на 4,36 мільярда купили більше доларових саме ОВДПшок, при тому, що минулого року вони продавали їх, зменшували свій портфель доларових ОВДПшок. По фізичним особам бачимо за місяць також трішки зменшив, не також, а ось окремо, що по фізичним особам в доларах зменшився цей портфель. Проте, знову ж таки, не так страшно, як це було у 2024 році, тоді були більші відтоки в доларі. Ну і по банкам ми бачимо, що в 2024 році було збільшення, зараз невеличке зменшення. Зменшення може бути пов'язано з тим, що клієнти, вони свою валюту, замість того, щоб тримати там в банках, вони собі ОВДПшки купують. Можливо, ось так. Ну і давайте глянемо євро. Бачимо, їх стало трішки більше, тих єврових ОВДПшок в нас. Ну і найбільше ними цікавляться хто? Найбільше ними цікавляться юридичні фізичні особи.
Страховики також збільшили. Але знову ж таки, ми пам'ятаємо, що юридичні особи, вони в доларі значно більше купили ОВДПшок, ніж в євро. Ну, просто ми собі фіксуємо, що якихось величезних таких страшнючих перекосів, ну, тут немає. Навіть якщо подивитися у відсотках, що робиться, так, треба було if error поставити, тому що на нуль ділити не можна. За місяць трішки зменшився в банків, ну і зростання в кого тут йде? В юридичних фізичних осіб у нас там 12-16%, ну, але знову ж таки, тут лише 4 мільярди, 6 мільярдів, настільки манюсінькі суми, що це, в принципі, не дуже цікаво. А що цікаво, давайте подивимось лише одного якогось учасника ринку і в розрізі валют. Тому що тут ми дивилися нерезидентів, що в них тут повний штиль. Ми ще дивилися НБУ, що він тут нічого не робить, що є добре. Так, банки. Так, ми бачимо, що тут невеличкі зменшення в них йдуть по всім валютам. Можливо, це пов'язано з тим, що збільшився попит на валютні, я думаю, в першу чергу, ОВДПшки в клієнтів самого банку, тому тут, можливо, невеличке зменшення пішло. Так, це добре. От юридичні особи це вже, як на мене, більш цікаво, тому що в них зменшення пішло по... Дайте знову ж я це поверну. В них пішло зменшення по гривні, проте не таке значне, як минулого року. Ну і навпаки, в них пішов ріст по долару, по євро. Чому мені це цікаво? Тому що ось ці от коливання, вони пов'язані з тим, що ми аграрна країна, тому що в нас є сезонність значна, ми живемо в помірному кліматі. Ну і, як на мене, це досить цікаво, що бізнес свої вільні кошти активно вкладає в долар, ну і також цікавиться євро. Проте, знову ж таки, ми бачимо, що значно більше в доларі саме купили собі ОВДПшок. Ну, можливо, це пов'язано з тим, що в них контракти є якісь в доларі, і їм не цікаво міняти там валюти між собою, вже в чому мають, в тому і поклали. Можливо, так, ну, але я особисто бачу, що тут у нас були мінуса, тут у нас плюса. Окей, цікаво. А давайте подивимось на нас з вами, давайте подивимось на фізичних осіб. Бачимо, в принципі, така ж сама динаміка, як у відповідний період минулого року між червнем-травнем. Бачимо, пішло зменшення по гривні, але не таке страшне, як минулого року. Те ж саме стосується долара. Так, ну і по євро ріст, тому що євро в нас хедлайнер, багато хто чого хоче у євро. Ну, але цікаво, що стосується і юридичних, і фізичних осіб, цікаво, що якщо брати рік до року, то приріст він досить значний, аж 21 мільярд. Ну, те, що НБУ нам показував в макроекономічному звіті, там, де було скільки, 11 мільярдів, вже 10,79, трішки пішло зменшення. Так, Ну і бачимо, що рік до року величезне збільшення, аж на 73% пішло, якщо так рахувати, а не місяць до місяця або від початку року. Я, в принципі, вважаю, що від початку року, рік до року найкраще рахувати, тому що ми так сезонність свою зменшуємо. Раз я вже це по фізичним особам показав, давайте ще юридичних глянемо. Що в них? Ну, звісно, величезний ріст по євро, тому що сам портфель він манюсінький. По гривні трішки менше, по долару стабільно. Так, у мене тут ще скризь такі конкретні ці всякі прирости. Якось так. Так, кого ще можна подивитися? Так, давайте глянемо. Так, банки дивилися, НБУ дивилися, юридичних дивилися, фізичних дивилися, нерезидентів дивилися. Ну, а страховики і громади, вони супермаленькі, громади навіть дивитися немає сенсу, тому що в них це все діло лише в гривні. Давайте ще страховиків подивимось та й закінчимо. Так, що там по страховикам? Страховики, ми бачимо, що вони також трішки більше собі купили євро, так як і фізичні особи. Також у них трішки зменшення пішло по гривневим. Ну, досить цікаво, окей. Ну, але знову ж таки, їхня там частка аж 1%, тому вони великої погоди не роблять. Так, щоб підсумувати, що роблять інші учасники, я б написав фізичні особи плюс страховики цікавляться євро. Бізнес збільшив портфель в доларі. І написав, що повний штиль. Тому, ну, ось цей от індикатор, який я називаю, що роблять учасники ринку своїми ОВДПшками, він нам говорить, що все плюс-мінус стабільно, живемо так, як ми собі по великому рахунку і жили. Наступним кроком я пропоную зробити звіт по тому, як НБУ виходить на міжбанк, як він активно купує, продає валюту, ну і також дивитися за періоди, за місяць, від початку року, рік до року, щоб бачити, чи більше йому обходиться, чи менше йому обходиться валюти, щоб підтримувати такий курс, як він в нас є. Стосовно цього звіту, то побачимось через місяць. І ще один момент. Я обіцяв, що я це зроблю в Google Docs, проте в мене досить багато роботи і по каналу, і не по каналу. Я це не встиг зробити, можете написати мені свою пошту, я вам скину цей файлик на пошту, тому що він в мене офлайн, і я його ще не встиг переробити. На сьогодні всім дякую, почуємось.